Церковь нині, дорогі браті і сестри, в апостольських посланнях відкриває перед нами, що собою значить Церков Христова по суті. Чому апостол Павел так мудро і глибоко передає нам смисл суть церкви? Бо і нині маса людей, особливо люди, котрі десь ізучали релігіознавство у світських школах, або тепер у Києві релігіознавці, які в богослові в церковному суть чисті нулі, то есть ніхто, вдруг взялися толкувати, що таке церков, що таке правила. І от сьогодні апостол Павел пише такі слова. Бог послав свого Сина Єдинородного, щоб совершити спасіння міра. І не просто об'явити їм, що ви вже тепер свободні. То равносильно, якщо б зайти у лікарню і сказати всім хворим, ну ви тепер з цього моменту здорові. Но хворота – результат гріхов. Іменно то, що люди хворіють, результат їхніх гріхов. Для того, щоб людей зцілити, треба сперва звільнити чоловіків, людей від гріхов їх, буквально язви внутрішні ісцілити. Бо можна довгий час обвивати рану, а якщо рана глибока, вона буде роками гнити і не буде лікуватися. Потрібно корінь вирвати, потрібно очистити душу від гріхов. І тому Господь создав церков свою, велику лікарню, в якій Він став головним лікарем, а церква Його стала, Його тіло, а ми віруючі кліточки, живі клітки на живому організмі церкви, да ще й к тому Христос глава церкви. Це треба пам'ятати, коли ми чуємо, як глава Римо-католицької церкви Папа Римський, а ми кажемо, а написано глава церкви Христос. Так у православних людей не предстоятель, ні якісь другі патріархи не являються главами церквей. Глава церкви Христос. Всі остальні предстоятелі, патріархи, то отець, котрий веде паству, но глава церкви тільки Христос. І церков є все тіло Його, повнота наповняючого все у всьому. А ми, хто ми такі? А от люди, християни, то ті люди, котрих Бог вірою во Христа оживив.
Но то відноситься майже до всякого чоловіка, до того часу, коли чоловік стане, прийме рішення служити Богу, ісцілившись вірою во Христа Ісуса від своїх гріхов. А в вічності віруємо по молитвам священномученика Кипріана і мучениці Юстини, і по молитвам наших святих зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, Царство вічної святости. Амінь.